Що ж, вітаю! Сьогодні ми з вами зануримось у бортовий журнал однієї, скажімо так, незвичайної космічної експедиції. Це справжній королівський тур сонячною системою, і на чолі його, ну, дуже особлива монархиня. І ось, власне, запис з її бортового журналу. Слухайте, це ж одразу задає тон всій місії, правда? Це не просто якийсь там політ, о ні. Грандіозні амбіції нашої героїні, королеви Мяуки, перетворюються на справжнісіньку королівську інспекцію космічних масштабів. Ну, зрозуміло, що кожному великому досліднику потрібен надійний корабель. І Мяука тут, звісно, не виняток. Її судно називається «Зоряний кіготь». Але найцікавіше – це його джерело енергії. Забудьте про звичайне паливо. Тут у нас щось набагато потужніше і, ну, скажімо так, набагато більш котяче. А ось і деталі. Погляньмо на характеристики цього дива. Це ж просто ідеальний баланс між передовими технологіями і, ну, королівським комфортом. Тут продумано абсолютно все. Уявіть собі, міцний титановий корпус, але покритий велюром. І, звісно ж, куди без абсолютно незамінного елементу для будь-якого кота – першокласна кігтеточка. Все на місці. Отже, рушаймо. Починається перший етап подорожі. Королева Мяука бере курс на планети, що найближче до Сонця. А там, треба сказати, на неї чекають справжнісінькі екстремальні умови. І перша зупинка – Меркурій. Знаєте, у нього ж майже немає атмосфери, щоб утримувати тепло, тому це світ просто абсолютних контрастів. І Мяука, звісно, оцінює температуру в дуже зрозумілих їй одиницях. Вдень це така собі космічна піч, а вночі – справжня морозильна камера. І ось він, офіційний висновок її величності, головний критерій оцінки, чи підходить місце для денного сну. Так от, цей тест планета провалила з тріском. Надто вже гаряче для королівської сієсти. Далі за курсом Венера. І ця планета виявилася ну вкрай непривітною. Уявіть собі парниковий ефект, що просто вийшов з-під контролю. Через це там неймовірний тиск і токсична атмосфера, які, м'яко кажучи, королеву зовсім не вразили. І вердикт, як завжди, короткий і рішучий. Мяука, як справжня цінителька комфорту, не знайшла на Венері нічого, крім суцільного розчарування. Тож жодних компромісів, політ триває. Ну, після всього того вогню й отрути Марс здався майже гостинним, але протокол висадки – це щось особливе, це не просто якась там посадка, ні, це ціла церемонія. Вона включає і залишення історичного сліду лапи, і, уявіть собі, навіть акт милосердя до місцевого самотнього робота.
Так, внутрішні планети лишаються позаду. Тепер ми входимо у справжнє царство газових гігантів. І повірте, масштаби тут просто вражають уяву. І ось він, Юпітер, справжній велетень системи. А його найвідоміша риса – велика червона пляма. Це ж шторм, такий велетенський, що всередині могла б поміститися вся наша Земля. Тільки вдумайтесь. Тож не дивно, що він отримав від Мяуки таку, знаєте, влучну котячу аналогію. А ось перлина нашої сонячної системи – Сатурн. Його кільця, що насправді складаються з мільярдів шматочків льоду і каміння, отримали від королеви найвищу оцінку. І це зрозуміло, адже для неї це щось дуже знайоме і прекрасне. Найвеличніший хвіст, який вона бачила у своєму житті. І, звичайно ж, одразу слідує королівський указ. Кільця Сатурна офіційно визнано найкращим космічним аксесуаром. Зверніть увагу, тут ключовий момент – це не просто краса, це перш за все відповідність високому королівському статусу. Що ж, ми наближаємося до фіналу нашої історії. Попереду холодні, далекі крижані світи. І нарешті довгоочікуване тріумфальне повернення на рідну планету. Останні планети системи отримали, скажімо так, швидку, але дуже рішучу оцінку. Уран, який, як відомо, обертається лежачи на боці, одразу ж отримав догану за погану поставу. А от холод Нептуна з його надзвуковими вітрами, він виявився настільки лютим, що навіть влада самої королеви М'явки на нього не поширювалася. І хоча Плутон, як ми знаємо, вже й втратив офіційний статус планети, королева все ж вирішила, що він заслуговує на увагу. І знаєте що? Не дарма, адже саме там на неї чекало справді зворушливе відкриття. Той самий знаменитий регіон у формі серця. І ці слова М'яуки, сказані, коли вона побачила серце на Плутоні, вони, мабуть, якнайкраще підсумовують всю емоційну суть її експедиції. Це наче доказ того, що навіть у найхолодніших, найтемніших куточках космосу завжди можна знайти щось прекрасне. І ось воно – тріумфальне повернення додому. Зоряний кіготь м'яко торкається землі, М'явка вдихає рідне повітря, і першим її словом стає одне, просте, але таке змістовне «м'яу». Мені здається, у цьому одному звуці вся історія її неймовірної подорожі. Так, ця сонячна одіссея завершена. Але чи завершена історія? Мабуть, ні. Це питання, звісно, залишається відкритим. Адже справжня королівська котяча цікавість, вона, як ми знаємо, не має жодних меж. Тож куди вона поведе її наступного разу? Ммм, це вже, мабуть, буде зовсім інша історія.